Так, всіх вітаю на каналі. Машина Додж Джорні три і шість, В-образка. Людина звернулася, скажімо так, троїть, нерівна робота двигуна, трясе ним, тяга пропадає час від часу. Ну і відповідно засвічується, так скажемо, Джекі Чан на приборці. Першим ділом, що я вирішив зробити, перевірити свічки. Тобто на своєму стенді перевірив свічки. І, як правило, із шести чотири я залишив. Це робочі. Дві забракував. Будемо приймати рішення, хазяїн буде приймати рішення, чи всі шість будемо купляти, ставити, тому що, щоб їх замінити, трошки роботи треба зробити. Колектор зняти, дросель. Або дві докупимо хороших поставимо. Ну, тут. І так як вже сюди поліз, неважко тут вже зняти паливну рампу. Ось. Зняли форсунки і форсуночки поставили на стенд для перевірки, для очистки, для профілактики. Ось наш стенд. Спринтка на шість форсунок. І ось іде наша чистка. Якось так. Отак воно. Процес закінчився. Очистку зробив. І що ми бачимо? А ми бачимо таку картину. Трошки, здається, планка нерівно стоїть. Ну, є ще мірний стакан. І ось на стакані, на стаканах цих, навіть маленьких, є поділки в нас. Тобто тут у нас, ну, скажімо так, десь сто двадцять сто тридцять налито. Тут, в принципі, однаково. А ось тут на порядок більше. Тобто форсунка трошки переливає. У нас помилки були по двох циліндрах. Велика суміш, пропуски. Але я тут дивлюся, що чотири. чотири як однаково, а дві не доливають. Ми, я ці дві форсунки поставлю маркер.
Просто щоб звернути на них увагу. Чому так? Але е, є ще думка, що можливо це із-за стенда, так як рампа довга і можливо в кінці рампи не вистачає тиску для цих форсунок. Вони мало лиють. Ну це так, думка, не знаю, правильна чи ні, зараз буду перевіряти. Тиск я ставив в середньому десь дві з половиною, можна три ставити. Ну, я думаю, нічого не дасть. Це так, просто перевірка, чистка. Ех, якось так. Будемо шукати, ставити на машину і дивитися, чи зміниться щось у нас.